Зміни до бюджету. Надійшли кошти.
Трансфертні з державного бюджету.
Ну, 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 ну.
Вера, кажи ти. Давайте я це, да, бо може погано видно.
Кажи, Віра. Да.
Е, є дві постанови, прийняті Кабінетом міністрів України від вересня місяця. Е, потрібно прийняти м, до нашого бюджету. Значить, надійшли кошти субвенції на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти за загальним фондом. Так, це відповідно до постанови від двадцять п'ятого вересня двадцять п'ятого року номер дванадцять одинадцять.
Це вчителям добавка ця, да,
Це
Це харчування.
прийшла?
харчування учнів перших-четвертих класів. Це, е, до, з...
Ну, а перше, я дивлюсь тут на виплату
Да, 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 зараз я скажу. сімсот сім тисяч двісті – це харчування.
вчителям. Угу.
І доплата вчителям загальноосвітніх навчальних закладів, так, та, е, до вересня місяця, е, було в фонді закладено, а зараз з вересня по грудень місяць один мільйон вісімдесят сім тисяч вісімсот гривень.
Угу. Тобто додаємо те, що не хватало, да?
Угу.
Е, це державні кошти, це
Державні кошти.
Угу.
субвенція.
Субвенція державна.
Е, сімнадцятого вересня ця постанова, е, номер тисяча Р. Так, е, це що стосується субвенцій. Е, також є два звернення від відділу освіти. Е, просять знову зробити перекидку по субвенції «Нова українська школа» загально на спеціальний і навпаки. Тут в межах їхніх кошторисних призначень, які вже ми виділяли, просто між фондами перекидка. Це додаток два, бачите, да, нижче до пропозицій.
Угу. Угу.
Все, це всі на сьогодні зміни, по суті.
Все.
Да.
Голосуємо.
Два питання. Голосуємо, да.
Так, хто за?
Всі за.
Проти, утримався?
Нема.
Нема. Всі за.
Рекомендуємо.
Да.
Завтра треба всіх повідомити ще раз.
Да. Так, та число у нас.
Угу.
Да.